Я вас вітаю, шановні добродії та наші дорогі антикорупціонери. Сьогодні 22 серпня 2023 року. Цей репортаж буде транслюватися як на цьому каналі, так і на антикорупційний рух. І хочу, щоб ми сьогодні з вами якраз поговорили не тільки про нашу програму «Час ПІК з Сергієм Крижанівським» і антикорупційну діяльність, а і про ті нагальні питання, які турбують зараз мільйони наших громадян. Перш за все, це зрозуміло перемога у війні. І я хочу, щоб ми зрозуміли, все буде залежати не від президента, не від тих, хто очолює міністерство, відомства, а все залежить від Збройних сил України і від нас з вами. Тому що ми повинні всі об'єднатися і надавати можливість і допомогу Збройним силам України. Тому що коли не виконуються норми Конституції, не об'явлена війна, а президент зобов'язаний об'явити війну згідно 106 статті, 19 пункт, коли вже розпочалася агресія. І вся країна повинна розпочати життя в умовах війни. Повністю всі міністерства, відомства, всі міністри, всі державні установи і хто там працює, всі вони також підлягають мобілізації, так само, як і депутати Верховної Ради, депутати місцевих рад, сільських рад. Тому що хто зараз не працює на війну, той працює на ворога. Я точно скажу, що система, та, яка утворилася в державі після повномасштабного вторгнення 24 лютого, вона була спотворена спеціально для того, щоб дати можливість окупаційним військам захопити Київ і наші інші міста. Ну і зрозуміло, вже ми більше як півтора року знаходимося на війні. Але чомусь кожні 3 місяці президент указом своїм продовжує військовий стан. Ви знаєте, військовий стан вводиться згідно 106 статті Конституції, коли є загроза вторгнення і загроза агресії. Тому я не розумію, чому так. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб ми вирішили питання щодо довіри чи недовіри до наших керманичей. Перш за все, це президент України, тому що ми бачимо, що він працює І виконує вказівки, ті, які готуються і надаються, і фактично вся робота йде для того, щоб Україна не перемогла в цій війні. І навпаки йдуть поступки. І коли ми говоримо про те, що президент багато зробив для нашої країни, і він їздить по закордонах, він домовляється на постачання зброї і грошей. Але, ви знаєте, більше як 30% від тих грошей, які поступають від наших стратегічних партнерів і партнерів взагалі, вони розкрадаються. А тому і президент, за моїм глибоким переконанням, і не вводить стан війни, тому що все б тоді було як на ладоні. А зараз в тилу мирне життя, і люди себе почувають дуже, знаєте, так, як працюють, зрозуміло, потрібно, щоб і економіка наша займалася питаннями виробництва товарів народного побуту, і замість того, щоб гроші йшли на повністю із бюджету на війну, вони вкладаються в дороги, в стадіони, виплачуються соціальні виплати, премії і величезний штат наших державних чиновників, які налічуються більше як 1,5 мільйона, якщо брати разом з органами місцевого самоврядування. Ви знаєте, нам недостатньо наших воїнів на передовій. І зрозуміло, що їх потрібно готувати. А ми бачимо, як з початку повномасштабного вторгнення ми потріпали від нашестя. І більше як 2 місяці ми бачили, що російська армія атакувала Київ, і тільки завдяки величезному патріотизму наших воїнів ми все ж таки добилися того, що вони знялися і пішли. Але, ви знаєте, за також моїм глибоким переконанням були домовленості щодо початку цього широкомасштабного вторгнення. Тому що знімалися з кордонів Як нашого північного кордону з Білорусією знімалися наші підрозділи, так само як з Гостомеля, так само розміновувався Чонгар і інші території. І дуже швидко російська армія захопила лівобережжя по Дніпру. Ну і зараз зрозуміло, що ми з величезними потугами ми звільнили Херсон, але зараз так само дали можливість укріпитися якраз російській армії, зробити мінні поля, три лінії оборони, і дуже важко продвигається цей фронт. Тому, знаєте, кажуть, на війні як на війні. І в зв'язку з тим зрозуміло, що є недовіра. Недовіра не тільки в мене, а в багатьох наших громадян. І коли я об'явив про голосування на нашому вічі, яке відбудеться 26 серпня, і розпочнеться воно голосування з 0 годин, ми <clears throat> хочемо, щоб ви знали. Я так само зараз проводжу підготовку до цього віча, і ми робимо все для того, щоб воно відбулося. Тому ваша підтримка і розповсюдження про те, що це віче відбудеться, і зараз ви маєте можливість і голосувати, і надавати нам допомогу фінансову, тому що це дуже важливо. Я звертаюся якраз до наших підписників, до тих, хто нас дивиться. Не зволікайте, часу дуже мало. А в день голосування основного ми зробимо все, щоб ви бачили нашу роботу. І зрозуміло, що антикорупційний рух, який розпочав свою діяльність ще у березні цього року, ми маємо всі підстави казати про те, що в нашій країні потрібно міняти систему по відношенню до самої боротьби з корупцією. І зрозуміло, що законодавчий орган повинен прийняти рішення щодо посилення відповідальності за корупцію. І зрозуміло, що багато того, що зараз відбувається в владних кабінетах, вони вже бачать, що є величезна нетерпимість наших громадян, але активність наші люди проявляють тільки тоді, коли це зачіпає їх.
А нам потрібно спасати державу. І тому ми і проводимо це віче. Ми проводимо віче не для того, щоб, знаєте, змінити владу чи поміняти керівників правоохоронних органів чи таке інше. Це відбудеться все органічно і, зрозуміло, демократично. Прийде нова влада, будуть вибори. А зараз я гадаю, що потрібно посилити відповідальність, перш за все. По-друге, вся система органів державної влади повинна працювати для того, щоб виявляти ці корупційні діяння. І зрозуміло, зараз і органи антикорупційні, перш за все НАЗК, вже вводять систему негласного якраз такого форуму, сайту, де громадяни можуть повідомляти про корупційні діяння, і вони навіть будуть отримувати 10% від того, що цих, хто робить якраз злочини в сфері корупції, то вони будуть отримувати не більше там як 14 мільйонів гривень. Зрозуміло, що зараз всі, хто займається корупцією, вони розуміють, що приходить вже час до завершення їх каденції, і вони, як скаженілі, роблять все для того, щоб нажитися якомога більше. Ну і зрозуміло, саме основне для нас – це перемога в війні. І тому якраз напередодні 24 серпня, День Незалежності, повідомляють наші і військові про те, що ми очікуємо якраз і авіаційні нальоти, і ракетні удари, і шахеди, і це може бути великої кількості. Тому я закликаю, будь ласка, бережіться. Ми тому і перенесли, до речі, наш захід з 19 на 26. І, до речі, я хочу повідомити про те, що він буде проходити в онлайн-режимі, і це буде якраз можливість, яку нам надають наші партнери в одній із студій. І я запевняю вас, що ми проведемо його так, щоб була велика активність, і єдине, що я якраз і до вас зараз звертаюся, будь ласка, розповсюджуйте це відео сьогоднішнє. Це дуже важливо, тому що нам потрібно підняти, я скажу, не градус, а підняти зацікавленість наших громадян в тому, що хто, як не ми, повинні заставити владу працювати на армію, працювати на фронт, працювати на перемогу, працювати на те, щоб ми позбулися цього явища, корупційного явища. І зрозуміло, коли я читаю ваші всі повідомлення і коментарі, зрозуміло, що майже 90%, більше 99% вони є всі ті, які підтримують наші гасла. І зрозуміло, ми хочемо вам подякувати. І, будь ласка, не будьте осторонь. Повідомляйте своїм рідним, друзям, знайомим про те, що існує такий канал, і ми робимо все для того, щоб ми з вами зворушили цю систему. Вона порочна і вона багато років, і тільки налагодження народного контролю зможе зробити в нашій державі якраз те, що потрібно встановити реальний контроль за діяльністю органів державної влади, за діяльністю президента, за діяльністю міністерств, міністрів та їх заступників. Органи правопорядку так само вони повинні бути під контролем. І ці якраз, знаєте, створені ради при міністерствах, відомствах, при поліції, там, НАБУ, САПі, вони мають тільки тих, хто дає їм можливість займатися тим, чим вони займаються. І коли ми бачимо, що правоохоронна система працює тільки під контролем якраз тих, хто порушує закони, наживається і створює цю корупцію, то зрозуміло, що потрібно міняти саму систему, систему відношень. І контроль це повинен бути не при цих органах, а навпаки, це повинна бути якраз система та, яка йде від громадських об'єднань. І ми повинні створити такі механізми.
Тому я повертаюся якраз до проведення вічі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що без нашої оцінки, без вашої активності, без вашого голосування це віче пройде нерезультативно. І самою головною метою донести, перш за все, до вас, щоб ви були впевнені, що ваш голос буде почутий. А по-друге, ми повинні зробити все для того, щоб наші питання, ті, які були надані, і ви бачите їх під цим відео. І я хочу ще раз їх, ну, зараз я не маю такої можливості, але я сьогодні поставлю під цим відео ці питання. Будь ласка, відповідайте зараз, а в день голосування, будь ласка, буде величезна, я гадаю, що активність, і ми з вами будемо мати можливість і спілкуватися, і завдяки чату, і будуть виступати наші спікери, експерти. Я хочу, щоб ми провели його достойно. І тому, будь ласка, підтримайте нас. Це наша можливість зробити кроки в нашій державі для того, щоб ми змогли дійсно побороти це явище. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!